Тизер Одіссеї Нолана, повернення соціальної мережі, гучний спадкоємець Марсіанина, продовження Гри в кальмара, воскресіння Форсажу та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген. Сьогодні субота, і поки творча команда божевільних хлопаків вся в сльозах, адже зйомки фінального п'ятого сезону офіційно завершилися. До речі, він вийде в наступному році. Прийшов час розібратися, чим жила кіноіндустрія останні кілька днів. Пам'ятайте, що ви переглядаєте не Netflix. Підписка, лайк, коментар – все безкоштовно. Дякую, що ви тут. Дякую за підтримку і цікавого перегляду. Розпочнемо випуск із найочікуванішого фільму наступного року «Одіссеї» Крістофера Нолана. Маестро в своєму стилі, особливо враховуючи його любов до кінотеатрів, показав перший тизер майбутнього епосу ексклюзивно на радість Universal перед сеансами Світу Юрського періоду, що, можливо, додало глядачів культовій франшизі. Тизера поки що немає в мережі, хоча хто шукає, завжди знайде, але якщо коротко, починається він з темного океану, силуету легендарного коника та закадрового голосу, що розповідає про падіння богів і кінець епохи, кажуть, це Роберт Паттінсон. Далі показана сцена з Томом Холландом та Джоном Бернталом, і на фінал ми бачимо Мета Деймона, що лежить на уламках корабля. Загалом все досить просто, без обіцяного розмаху. Кадрів мало, все камерно, але доволі атмосферно. Відчувається ніби та сама тиша перед штормом, який розпочнеться 17 липня наступного року, де Нолан разом із зірковим ансамблем в дусі Веса Андерсона, я про кількість гучних імен, переверне з ніг на голову класичну пригоду. Поки Дагу Лайману не дали зелене світло на сиквел «На межі майбутнього», режисер вирішив пуститися берега та перенести на екрани легендарне протистояння Стівена Кінга. А найдивніше тут не те, що це вже третя адаптація фундаментального твору короля жахів, а формат. Гадки не маю як, але грандіозну боротьбу добра і зла з купою персонажів, сюжетних ліній та хронометражем, що охоплює десятиліття, мають впихнути в один фільм. Наразі дійсно не обговорюється ніяка трилогія, що було б логічніше, а буквально одна картина для роману на понад 1000 сторінок. І це звучить як виклик для Дага Лаймана або як потенційна катастрофа. Сумно лише за протистояння, адже, здається, хтось у Голлівуді дійсно прокляв цю історію. Після другого сезону The Last of Us, який, попрощавшись із серцем серіалу, почав безбожно втрачати рейтинги, щось таки мало статися. Але навряд чи ви очікували, що батько легендарної драматичної історії Ніл Дракман покине місце злочину. Головна причина – нібито повне залучення у виробництво гри Intergalactic The Heretic Prophet, але від шоу заразом відхрестилась і сценаристка Хеллі Гросс, залишивши Крейга Мейзіна самісінько за кермом продірявленого корабля.
Дракман і Грос безпосередньо відповідали за дотримання духу гри, і подібні зміни можуть кардинально вплинути на третій сезон, де в центрі оповіді, як всі ви зрозуміли, опиниться Ебі. Її сюжетка розгорнеться паралельно з подорожжю Еллі Сіетлом. Педро Паскаль ще з'явиться на екрані як привид минулого, а фінал сезону, ймовірно, приведе нас у той самий покинутий кінотеатр. І якщо останні з нас втримаються на плаву, фінальний акорд має прозвучати у четвертому сезоні. До речі, пишіть, чи плануєте далі стежити за серіалом, чи все ж краще без цих страждань знову пройти гру. Аарон Соркін, сценарист соціальної мережі, гучної історії про генія, який об'єднав мільярди, але залишився сам, повертається у Фейсбук. Цього разу автор націлився не тільки на сюжетні кульбіти, але й на режисерське крісло, яке належало Девіду Фінчеру. Студентські драми Гарварда та шлях від гуртожитку до мільярдної імперії вже в минулому, і в центрі подій другої частини опиниться серія вибухових розслідувань Wall Street Journal, відомих як The Facebook Files. Внутрішні документи, правила, токсичні алгоритми, проблеми, інструменти глобального впливу і навіть штурм Капітолію у 2021-му, що й надихнув сценариста на роботу над сиквелом. Sony вже гріють сервери для запуску соціальної мережі 2, а Соркін підбирає акторів. І було б круто, щоб Джесі Айзенберг повернувся до своєї ролі, хоча творець і не позиціонує фільм як пряме продовження. Вибуховий, практично фантастично-фентезійний атракціон повертається до витоків. Більше ніяких автівок у космосі, як заявив головний сім'янин цього світу Він Дізель. У квітні 2027 року вийде фінальна 11-та частина «Форсажу», що розгорне події в місті Янголів, де все і починалося, та сконцентрується на вуличних гонках без зайвого екшену та пафосу. Востаннє не те, щоб віриться, як і в те, що голлівудська кузня відпустить цю франшизу, адже розмови про низку спін-оффів вже давно лунають у мережі. Але найголовніше у цій новині, що культовий тандем Домініка і Брайана знову об'єднається. З Дізелем усе добре, не переймайтеся, і поки що він не збирається до Пола Вокера, який, на жаль, пішов із життя зарано. Проте актора знову повернуть заради великої фінальної ностальгічної крапки. Архівні кадри, старий добрий CGI чи шаїшна маска воскресить Брайана поки невідомо, як і те, чи буде це повернення лише на мить або ж декілька сцен. Проте саме рішення, пишіть, що думаєте в коментарях, неоднозначне. Це може стати зворушливою даниною поваги, а може здатися меркантильною спробою зіграти на емоціях. Усе загалом залежить від реалізації. А поки Домініка Торетто не відірвати від керма, я нагадую вам про Hotline Finance. Саме тут, в мобільному застосунку сервісу онлайн-страхування, ви можете швидко оформити автоцивілку на своє авто.
туристичну страховку, зелену карту для виїзду за кордон та інші. І все це не просто зручно, а й вигідно з моїм промокодом навколо кіно 10, що гарантує знижку 10%. Всі посилання, як завжди, залишаю в описі під відео. Обов'язково користуйтесь. Я вже неодноразово розповідав про адаптацію чергового бестселера Енді Вейера, автора гучного «Марсіанина», а тепер Амазон поділився першим видовищним трейлером проєкту «Аве Марія». Райан Гослінг, рятування світу і космос. Далеко незвичайний шкільний вчитель прокинеться на кораблі за багацько світлових років від Землі. Він згадуватиме, як і чому тут опинився, та намагатиметься врятувати людство від льодовикового періоду, адже загадкові мікроорганізми пожирають енергію зірок і, зокрема, сонця. А допомагатиме Райану несподіваний союзник, і я шокований, що цей поворот трейлер спокійно розкриває. Загалом все виглядає дуже амбітно, так ніби голлівудські боси всерйоз вирішили врятувати нас від нестачі наукової фантастики у кіно. До речі, над сценарієм працював як автор роману, так і Дрю Годдард, чолов'яга, що допомагав зробити «Марсіанина» блокбастером. Тому шанси на ще одну sci-fi бомбу, яка здетонує в березні наступного року, велетенські. Нарешті всі ми дізналися, чим же закінчуються смертельно цікаві ігри південно-корейського хіта. До речі, це хороший приклад того, як голлівудські боси намагаються роздути, хоча й не те, щоб оригінальну, але круту та самодостатню історію першого сезону, але ні сил, ні ентузіазму не вистачає. Вам же теж фінал здався відверто слабким? Пишіть, а ми переходимо до нових ігор. Тут будуть деякі спойлери, тому обережно. Гадаю, всім і кожному стало зрозуміло у заключній сцені з Кейт Бланшетт, що американська версія наближається. Хоча на диво режисер оригіналу це спростував. Рекрутерка із США ніякий не місток, а буквально його ідея, яка підтверджує, що цю систему так просто не зломити. До речі, в альтернативному фіналі саме Гіхун мав залишитися живим та побачити процвітання ігор на іншому континенті. Що ж, хочеться вірити режисеру, але водночас не варто недооцінювати Netflix. Всесвіт марвелівських масштабів уже будується. В грудні нібито розпочнуться зйомки значно похмурішого та психологічно напруженого американського продовження. Ну ви розумієте, Девіду Фінчеру тут є де розгулятися. Зараз вони займаються пошуками локацій та кастингом, а чутки про появу Бреда Піта або Леонардо Ді Капріо, можливо, серед віп-гравців не згасають. Також нині ведуться активні обговорення інших відгалужень, висвітлення першої гри в кальмара, шлях Сон Гі Хуна між першим і другим сезоном, або ж становлення фронтмена. Як ви розумієте, Netflix не відпустить кальмарські ігри, але поки вони ще далеко, раджу звернути увагу на злочинно недооціненого жанрового сусіда Алісу в прикордонні, яка обзавелася трейлером третього фінального сезону «Джокер буде розіграно».
На тлі безкінечних чуток Amazon нарешті знайшли режисера для 26-го фільму про Джеймса Бонда. І це не хто-небудь, а Дені, Прибуття, Дюна, той, що біжить по лезу 2049, Вільнев. Люблю постановника, але його філософське, епічне, часто медитативне кіно не те, що перегукується з динамікою, шармом, вибухами та перестрілками Бондіани. Сам Дені каже, що Бонд для нього сакральний персонаж, а режисура наступного фільму – мрія, яка нарешті стала реальністю. Він обіцяє зберегти традиційні канони і водночас відкрити серії нові горизонти. І хоча до прем'єри ще далеченько 2-3 роки, робота вже кипить. Потрібно знайти сценариста, написати сюжет і, найголовніше, обрати нового Бонда, а це справжній квест для Amazon. Претенденти змінюються ой як часто, і від Аарона П'єра ми вже переходимо до, зі слів інсайдера, актора британського походження, якому менше 30 років. Серед основних кандидатів наразі Том Голланд, Гаррісон Діксон і далеко не британець Джейкоб Елорді. Цікаво, можливо, це натяки на юного Бонда і ретро-пригоду про становлення агента 007. Зрада та теорії змови довкола Джеймса Гана відміняються. Сценарій другого Бетмена Мета Рівза офіційно готовий та затверджений очільником студії. Тому Дарк Моду DC, який розгорнеться окремо від оновленого кіно Всесвіту, якщо, звичайно, нам не підкинуть сюрприз про їх об'єднання, бути. Серіали про злодіїв Готема розвиватимуться, а Коліну Фаррелу, крім другого сезону «Пінгвіна», на який не так давно натякали творці, знову випаде честь приміряти гангстерський костюм, адже, як першочергово планувалося, актор з'явиться у продовженні нуарно-детективної одіссеї Роберта Паттінсона. До речі, не знаю, чи встигну сходити на Супермена до релізу цього випуску, тому саме час нагадати. У минулу суботу я опублікував крутий ролик про історію Супермена у кіно, який ви пропустили. Тому, якщо вам цікаво, прошу переглянути його до кінця та дати йому хоча б якісь шанси на воскресіння, адже переглядів критично мало, а випуск я робив 7 днів, і це, м'яко кажучи, сумно. Тому буду дуже вдячний за перегляд і коментар, а ми продовжуємо. Після катастрофічного провалу «Трансформери. Початок» всі подумали, що роботам нарешті дали відпустку. Але ні, цей двигун вирішив знову завести Майкл Бей, батько кінематографічної саги, по фільмам якого можна ідеально простежити шлях франшизи від феноменального злету, я про перший фільм, до гучного вибухонебезпечного падіння.
Картина Бея ніяк не буде пов'язана із попередниками, хіба що дахозносним CGI-ним екшеном, який полюбляє режисер. А сценарій до цього дійства напише no name чолов'яга, що працював над The Binge. Гадаю, не тільки я взагалі не розумію, що це, і головне, як вдалося вмовити на цю авантюру Paramount. Адже їм не те, що бракує ідей. За словами інсайдерів, близько 5 фільмів наразі перебувають в розробці, включно з кросовером атаки Кобри з трансформерами, про який я розповідав. Шибайголова, народжений заново, не те, щоб виділявся на тлі багатосерійної легенди Netflix, хоча серед низькосортного конвеєру Дісней жінки Галка, Міс Марвел, Ехо та іншого непотребу, що згасив бажання переглядати марвелівські серіали, був перлиною. Зараз команда закінчує зйомки другого сезону і вже з середини липня відразу береться за спецепізод карателя Джона Бернтала, який, як ми бачили по Шибайголові, точно збереже похмуру жорстокість та, сподіваюсь, потішить більш динамічною пригодою, яка працюватиме не тільки в рамках нашої ностальгії. До речі, харизматичний Френк Касл складе компанію і Пітеру Паркеру в новому сольнику Тома Голланда, а також трохи більше про діснеївську ностальгію, золоте джерело Мікі Мауса. Мишача імперія наразі планує повне перезавантаження Індіани Джонса. Щоправда, сподіваюсь, вони залишать спокої Гаррісона Форда, як нещодавно відійшли від ідеї, можливо, не назавжди, сиквела Аладдіна, Книги джунглів та Малефісенти. Наразі Мікі Маус після успіху лампового повернення Ліло і Стіч, продовження вже в виробництві, відновили роботу над лайф-екшеном Рапунцель та Геркулеса. Також з певними труднощами вони працюють над другою частиною Круели і не варто забувати про експлуатацію далекої-далекої галактики. Обі-Ван повертається. Дісней вирішили продовжити його пригоду у другому сезоні, та в підвалах імперії виношують мультсеріал Дарта Мола, який, можливо, обіграє оригінальні плани Джорджа Лукаса продемонструвати спробу антагоніста відновити злочинний синдикат, але у часи правління Галактичної імперії. Загалом з поверненням Боба Айгера в Дісней ми з головою поринемо у світ перевірених персонажів, сюжетів та франшиз. Особливо після катастрофічного провалу крутої піксаровської казки Еліо. Здається, всі ви пішли та повели своїх дітлахів на пухнастого синього бешкетника, проігнорувавши космічну пригоду. Тому оригінальних, ризикових фільмів найближчим часом буде ще менше. Привіт, сиквельно-франшизна ера. Всесвіт одного з моїх найулюбленіших ситкомів «Теорії Великого вибуху» продовжує розростатися. Про майбутній спін-офф на чолі з депресивно-кумедним власником магазину коміксів Стюартом, його дівчиною і геологом Бертом я вже згадував, але навряд чи хтось із вас міг подумати, що він увірветься на територію науково-фантастичного жанру. Як повідомили творці, серіал матиме назву «Стюарт не зміг врятувати Всесвіт». І так ситком буде пов'язаний із мультивсесвітним божевіллям. Невдачливий хлопчина після того, як зламає загадковий пристрій Шелдона і Леонарда, буде змушений врятувати нашу реальність від гибелі, а його спроби все виправити мають подарувати нам зустрічі з альтернативними версіями культових персонажів теорії Великого Вибуху. Хто саме з'явиться, поки невідомо, та й мультивсесвітна лихоманка останнім часом трохи дістала. Але що з цієї гіківсько-коміксної авантюри вийде, мені дійсно цікаво. Відкриває боксофіс минулого тижня «Світ юрського періоду», який, чесно кажучи, складно назвати відродженням. Підзаголовок обіцяє щось нове, свіже, епічне, але черговий перезапуск йде протоптаною стежиною і навіть не намагається вигадати щось оригінальне. Хоча це не завадило фільму при бюджеті у 180 мільйонів за 10 днів у прокаті зібрати 340. Не мільярд домініону, але відродження 100% буде прибутковим. До речі, воно зробило Скарлетт Йоханссон найкасовішою акторкою в Голлівуді. Загалом Гарету Едвардсу, який подарував нам «Бунтар 1», знову вдихнути нове життя у чужий легендарний всесвіт не вдалося. А це й не дивно, адже Девід Кеп, сценарист оригіналу, ще в далеких нульових чесно зізнавався, що вже все сказав про динозаврів, і таки не збрехав. Не знаю, чи можна кричуще копіювання всього і вся назвати поверненням до витоків та вшануванням культової спадщини, адже нібито фансервіс глядачам подавався з нотками іронії, однак такий підхід особисто мене розчаровує. Переглядав начебто нову частину з новим пулом персонажів, але все було до болю знайоме. Сюжетні ходи, повороти, фінальна битва. До речі, до цих генетичних монстрів відношусь скептично. Фільм, безумовно, красивий, гучний, видовищний, втеча річкою від Тірекса One Love, але до біса вторичний. Як літній блокбастер, парк розваг працює, хоча з пафосним підзаголовком відродження команда і погарячкувала. На другій сходинці прокату, хоча і з велетенським, але розташувалася шаблонна, як і світ юрського періоду, Формула 1, призові якої вже сягнули позначки у 300 мільйонів. І хоча точний бюджет, який безумовно велетенський, не розкривається, здається, Apple, що продовжують тішити нас оригінальними новинками як на малих, так і на великих екранах, благо у них є для цього багацько грошенят, не постраждають. Як ви розумієте, в Формулі 1 в плані сценарію, м'яко кажучи, не вдалося обігнати того ж Форда проти Феррарі, відомих у нас як аутсайдерів. І це очевидно, вся ця сюжетна казочка з новачками, ветеранами-гонщиками, противниками, тренуваннями, любовними драмами та напругами на трасі заїжджена до дірок. Але коли цей шаблон обгорнутий у шикарну кінематографічну обгортку, аналогічно подорожі Пандорою з Джеймсом Кемероном, ми отримуємо еталонний блокбастер, обов'язковий до перегляду, особливо в IMAX.
Джозеф Косінський виправдав абсолютно всі очікування і після Меверіка створив черговий адреналіновий атракціон, що мчить на повній швидкості, захоплює дух та вражає. Мені все сподобалось від акторів, на секундочку, Бреду Піту 61 рік, до музики Циммера, але візуал та рев моторів поза конкуренцією. 2,5 години пролітають непомітно, навіть якщо ви зовсім не розумієтесь у Формулі 1, максимум, як і я, можете впізнати Льюїса Гамільтона. Для справжніх же фанатів великодок і вражень, гадаю, було набагато більше. На третьому місці розташувався «Як приборкати дракона», подолавши відмітку у півмільярда при бюджеті у 150 мільйонів та відкривши DreamWorks світ прибуткових лайф-екшенів. Четверте місце у боксофісі дісталося ще одній ламповій сімейній віддушині «Ліло і Стіч». 975 мільйонів уже в кишені – це найприбутковіший фільм цього року, а до бажаного ярда залишилося зовсім трохи. На п'ятому місці опинився абсолютно недооцінений мультфільм Pixar «Еліо», який за 20 з гаком днів акумулював мізерні 98 мільйонів, навіть не наблизившись до виробничих витрат у 150. Це велетенська катастрофа та черговий дзвіночок для студії, що оригінальні ідеї нині, на жаль, не приносять грошей. Ну і також у боксофісі варто згадати 28 років по тому. Атмосферна постапокаліптична драма, яка також незаслужено не відбила свій бюджет у 75 мільйонів, нашкрібши по кишеням лише 120. А тут я вже мав би попрощатися, але прямісінько з кіно хочу поділитися враженнями про Супермена. Поки що без цифр, адже інформація по зборам ще не з'явилася. Творіння Джеймса Ганна – це не революція, не воскресіння супергеройки, не гучний камбек DC, а чесна, щира історія про того самого культового персонажа із сторінок коміксів. Так, не все ідеально, іноді наївно, іноді занадто мультяшно, іноді не вистачає трагічності, привіт Снайдер Кат, але драми предостатньо, і в цьому й суть. Цей Супермен не месія, а просто добрий хлопчина, який хоче робити правильні речі. З перших секунд Джеймс Ганн жбурляє нас у вир подій, конфліктів, скандалів та війн. Паралелі з сучасністю, хоча з назвами країн можна було б визначитися, важко не помітити. Від техномагнатів до диктаторів і беззубої верхівки, а медійні срачі із місцевими ботофермами – це просто next level. Сюжет, очевидно, абсолютно нескладний, хоча і є декілька віртуозних сімейних нюансів, та й цікаві персонажі з багатошаровим підґрунтям знайдуться. Адже Ган вміє працювати з командами та купою навіть маловідомих облич, які виступають не тільки фансервісом, а й штовхають історію. Містер Теріфік, Зелений ліхтар, Кріпто та загадкова постать у фіналі Вогонь. І так, якщо по трейлерам ви думали, що у Супермені буде до біса багацько персонажів, ви помилилися, їх ще більше, адже команді вдалося приховати декілька дуже крутих і неочікуваних камео.
Актори, навіть враховуючи непереможну тягу Гана пхати у фільми друзів, родичів та знайомих, на своїх місцях. Кларк, Лоїс, Лекс, тріо, яке ви бачили безліч разів, виглядає шикарно, особливо ексцентричний Ніколас Голт, якщо враховувати скепсис в мережі до цього амплуа актора. Події розвиваються зі швидкістю флеша. Джеймс Ганн, звісно, не був би собою без ретро-музики, іронічних жартів та й ударів по дітородним органам, але це точно не було схоже на цирк. Режисер не перевернув жанр з ніг на голову, не знаю, чи це взагалі нині можливо, але й не впав лицем у багнюку. Людина зі сталі офіційно перетворилася у людину з велетенським серцем. Це барвиста, драйвова казка з крутим екшеном і щирою душею. Я приймаю ці правила, тому чекаємо на розвиток оновленого всесвіту та нові релізи. Миротворець вийде вже в серпні, а за ним у червні наступного року Супергерл. Дякую за увагу, друзі, і до наступної суботи. Ролик про історію Супермена у кіно перед вами, переглядайте. Гарного дня!